Ну ось, я приготувала такий ґрунт. Тут в мене є і сераміс, і тут в мене є кусочки пінопласту, і тут є в нас кусочки цеофлори, тут є керамзит, тут в нас, в мене є е, трошечки буквально декілька кусочків сухого торфу. Це для того, щоб можна було все-таки яка не яка волога, але повинна бути в ґрунті. Сюди я теж підмішала трошечки коріння папороті. І ось такий ґрунт в нас получився, бачите? Зараз я сюди, тут є вугілля, таке більш кусочками такими невеличкими, я дала вугілля, це обов'язково. Все-таки ґрунт повинен бути такий більш повітряний, він не має бути застояний, він не має бути такий мілкий, як це вона в ньому сиділа. Нам треба врахувати те, що раз був мілкий ґрунт, значить ця рослинка любить, щоб було трошечки волого, тобто вона любить пити, і це треба теж врахувати. Ось, і тоді, відповідно, ми зробимо для неї такий ґрунт, щоб він був і повітряний, і щоб він був вологоємкий, щоб вона мала достатньо вологи, той, що їй потрібно. І щоб не було занадто мокро, тому що ви бачите самі, волога і прохолодна температура, воно викликає гниїння. Нам цього більше не потрібно. Що ми будемо робити зараз? Я приготувала горщик. Ось я приготувала горщик, бачите, зробила знову в ньому дірочки понизу. Але бачите самі, що я зробила дірочки буквально ось на дві треті знизу. Тобто ця частина в нас повністю горшечок ціленький. Це для того, щоб волога, яка є внизу, не накопичувалася занадто багато, і щоб вона могла піднятися догори, і щоб корінчики достатньо вологи отримували. Як я вже сказала, що горшечок в мене має дірочки, так, я вам показала. Ось, і вгорі дірочок немає. І я буду, цей, я буду садити цей, цю рослинку в подвійний горщик. Тобто я посажу її в цей горшечок, і тоді цей горшечок я поміщу в кашпо. Для чого? Це для того, щоб була гарантія, що в цьому горшечку цій рослині буде достатньо вологи. Тому що ми даємо ґрунт більш такий, щоб був він такий, щоб був і вологоємкий, але разом з тим, щоб він не був перезволожений, так як цей ґрунт, бачите? Цей був дуже мілкий, ось, дуже мілкий ґрунт, і практично тут дуже багато мілкої, дуже-дуже міленької кори. Але я додам сюди теж цієї самої, цього самого ґрунту, який був в горщику. Це для того, щоб зберегти, як я вже сказала, ті корисні бактерії, які вже були в ґрунті для росту. Ось, відповідно, ми це все перемішаємо. Тут в мене є і кора, як ви бачите, кусочки цеофлори. Ось, кусочки цеофлори. Тут є сераміс. Ось, я підмішала сюди трошечки коріння папороті. Я підмішала сюди вугілля і де-не-де трапляються в нас кусочки пінопласту. <clears throat> Це для того, щоб наш ґрунт був такий більш повітряний, такий більш, щоб, щоб можна було корінчикам дихати. Ось бачите, коріння папороті є в нас тут, ось отакі от. І, відповідно, це все буде працювати для рослинки. Зараз я дам ще жменьку цієї самої кори, якій сиділа ця рослина. Ось. І зробимо такий для неї збірний ґрунт, і вона буде цьому ґрунту навіть дуже-дуже задоволена. Ось. Далі. Що ми зробимо? Я ось так думаю, можливо, я цю рослинку все-таки припудрила б трошечки фундазимом. Це на всякий випадок, щоб, наприклад, тут я буду використовувати ось цей, цей самий фунгіцид, який я використовувала минулого разу. Ось, і зараз я візьму, правда, інший пензлик і припудрю цю рослинку. Зараз я вам покажу, як. Ну, ось я зараз просто обмокну пензлик фундазим. Бачите, ось тако просто біленьким таким нальотом буде. Це сухенький пензлик. І я спробую просто просипати ось тут рослинку, там, де в нас, де ми знімали самі корінчики, і на такий залишу його на яких пару хвилин, щоб трошечки воно просохло. А за той час ми підготуємо повністю ґрунт, перемішаємо його добре і будемо садити рослинку. На що хотіла звернути, так, тут є, до речі, дивіться, як дуже гарно видно ось тут. Зараз я вам покажу, дивіться, ось тут. Бачите? Оці бруньки, оце брунька, швидше всього, ця брунька може бути або на квітонос, або вона може бути навіть на дітку. Бачите, ось як її гарно видно, ось вона, просто ось. А ось ця малесенька пімка, це теж може бути щось таке, як може бути або корінчик, або навіть міг бути цвітонос, або теж може бути та сама дітка. Бо ви знаєте, що коли рослина е, має, скажімо так, ризик загинути, в неї є можливість, так? То, відповідно, в той момент розвиваються, активізовуються ті, активуються ті бруньки, щоб рослина могла продовжити своє життя. Зараз я так бачу, що мені, напевно, треба ще десь взяти серветочку. Зараз хвильку я візьму ось от звідси серветку, і щоб можна було трошечки ось так промокнути корінчики, щоб вони були не дуже мокрі. Зараз ми це зробимо. Ну, ось фактично, бачите, всю процедуру я зробила. Я припудрила шийку, я припудрила ті місця, де в нас були зняті листочки. Бачите, ось, я це все тут зробила. Ось це в цих місцях ми робили з вами ті всі процедури. Відповідно, я тут це все припудрила фундазимом. Його достатньо, більше його тут не потрібно, тому що ми теж не хочемо рослинку е, лишній раз наражати на якісь отакі, скажімо так, зайві процедури, тому що зайвий, зайвий препарат, він теж не завжди на користь. Єдине, що я б хотіла зробити, зараз я візьму той другий пензлик і я попробую ще оце коріння, яке в нас було поломане, ми його почистили. Я ще пройдуся вугіллячком. Ось так.
У нас тут є деякі такі чорні місця неприємні, де корінь був або відломаний, або був, був тріснутий. Тому що так, як би ви не старалися, як би ви не хотіли акуратно з коріннячком поводитися, все рівно десь при пересадках є в нас такі мікротріщинки, є в нас такі малесенькі пошкодження, які потім можуть викликати гниїння коренів. Ну, а для нас, чесно кажучи, як на мене, для мене важливіше корінь, ніж сам листочок. Я, навпаки, більше віддаю перевагу, коли є е, нарощене коріння, коли відростає коріння, корінчики, ніж листочки. Тобто я вболіваю більше за корені, ніж за листя. Тому що листя в нас є на горі, і тут ніякої такої немає шкоди для нього. Тобто ми листочок, навіть якщо ми його обламаємо десь, або він трісне в нас під час пересадки, або навіть якщо впадає рослина, тріскає листочок, нам можна нічого з тим листочком не робити, і з ним нічого не трапиться. Але коли тріскає корінчик, відповідно, тоді виникають всякі різні е, гнилі. Тобто корінчики починають гнити, починаються у нас всякі різні неприємності в горщику, і нам приходиться або рослинку витягувати, потім виймати з горшка, знову пересаджувати, або шукати якісь е, причини, чому так сталося. Так? Якщо рослина починає гинути, ми не знаємо чому. Ось так. Е, ну, в принципі, все. Будемо садити ми рослинку зараз. Я тільки дивлюся, що мені, напевно, на дно цього горщика хотілося би покласти декілька таких великих кусочків вугілля. Це для того, щоб створити там, не хочу я туди сипати дренаж, такий, щоб був важкий. Напевно, все-таки так. Краще буде, якщо я покладу сюди вугілля. Декілька кусочків вугілля. До речі, той торфяний стаканчик, який я вийняла звідси, я зараз покладу на дно буквально два-три кусочка. Ви знаєте, для чого це? Це для того, щоб цей торф, він розкисляє саму, самий ґрунт. І ось таким чином, щоб він нам підтягував навіть водичку, я моху сюди давати не буду, тому що в нас корені досить великі, і я не хочу, щоб вони не загнили. Так, зараз хвильку я тільки додам сюди вугілля. Так, ну ось декілька кусочків вугілля у нас є. Я так дивлюся, що а хай би був цей великий теж. І ось, і в нас таким чином тут буде дренаж з вугілля. Це теж добре. Ось. Таким чином ми створимо ще додатково таку антисептичну атмосферу в горщику. І так, тепер зараз ми поставимо, покладемо його, прокрутимо горщик сам, для того, щоб укласти гарненько корінці. Чесно кажучи, вони не дуже хочуть укладатися так, як мені треба. Але я зараз постараюся це зробити. Ну, ось так. Ось так. Я хочу занурити корінці більше в горщик, щоб вони розвивалися собі там, в горшку. І щоб вони не вилазили нам наверх. Ну, ось так. Вся шийка, от просто подивіться, вся шийка, вся шийка в нас буде на горі. Ось таким чином зараз я посажу, буду засипати ґрунтом рослинку. Ось. Знов таки, напевно, під саму шийку ми підкладемо кусочок вугілля. Це для того, щоб знов-таки не було загнивання. Тому що ви знаєте, що вугілля не вологоємке, воно не вбирає в себе зовсім, абсолютно не вбирає в себе вологу. Тому під саму шийку ми покладемо таку прослоєчку, таку зробимо кусочок вугілля. І на ньому, на ньому буде практично рослинка стояти. Ось таким чином, бачите? Зараз я покажу вам збоку, вам так буде краще видно. Тільки я трошки присиплю ґрунтом, для того, щоб вона могла була більш устойчива. Щоб вона більш трималася, краще трималася в горшечку. Ось так. І хочу вам сказати, що тут в цьому ґрунті є достатньо всього. Тут є і сераміс, тут є, тут є цеофлора. Хай трошечки, але вона є. І все потрошечки дасть рослинці якраз ті необхідні елементи, які їй потрібні. Тобто вона отримає все, кора. Тому що якщо ми будемо брати тільки одноманітний ґрунт, наприклад, тільки е, кокосові чіпси, наприклад, так як це дуже полюбляє робити Голландія. Голландські орхідейки, вони посаджені в основному тільки в кокосовий ґрунт. І, чесно кажучи, оцей кокос, він є дуже вологоємкий, і дуже часто ці рослинки захворівають тільки від того, що там дуже багато вологи в самому горщику. Ось. Зараз ми присипемо. А тут є абсолютно, я домішала так, щоб вона мала всього потрошки. Щоб в неї було буквально весь, весь ґрунт складається з таких, з таких компонентів, які будуть для неї корисні. Так.
Ну, ось так помалесенько воно втрамбовується, сам ґрунт по собі всідається. Ось. Цей корінчик не хоче ніяк сідати в ґрунт. Він так і вилазить нагору. Так. Ми потім цвіт, цей е, гіл, як вона, паличку саму від цвітоноса поправимо, щоб вона сиділа стійко в ґрунті і щоб нам підтримувала рослинку. Ось, тому що отакий великий гарний кусочок керамзиту. Нехай собі буде. Ну і ось, бачите, вся шийка в нас, от вся шийка в рослини знаходиться на горі. Бачите, ось абсолютно вся ця, цей пеньочок, оцей пеньок, він весь знаходиться на горі. Я потім я ще трошки додам зараз ґрунт, буквально трошечки я додам ще ґрунту, але що я зроблю далі, я прикрию знову мохом. Так, зараз я ще присиплю корінці цієї рослинки, я присиплю вугіллям. Ось так. Товчене вугілля, воно навпаки тільки зробить нам користь, принесе, воно не зробить нам ніякої шкоди. Тому що дерев'я-, деревне вугілля з дерева, воно має антисептичну дію. Таким чином ми хочемо запобігти розповсюдженню тих хвороботворних бактерій, які в нас вже в ґрунті є. Вірніше, не в ґрунті, а були на листочках. І рослинка вже була фактично під дією тих бактерій. Тому нам зараз бажано вберегти себе від, від того, щоб рослинка не отримала ще більшу кількість. Ось так. Ну ось, фактично вже посадка практично завершена. Наша посадка вийшла така трошечки і повітряна, щоб міг, корінчики могли дихати. І разом з тим тут є, вона така міцна. Зараз я вам покажу, ви не побачите, наприклад, на просвіт коріння. Видно тільки там от десь, бачите, ось тут тільки видно корінчики, там є такі кишеньки ось повітряні, і то мені так хочеться туди просипати хоч трошечки мілкого ґрунту, щоб це коріння було не зовсім, тому що буде дуже швидко просихати. А так як ми зауважили, що ця рослинка хоче пити, тобто вона хоче бути напоєна, вона любить водичку, значить, нам потрібно зробити такий ґрунт, щоб коріння не пересихало, щоб воно мало достатньо вологи, але щоб і не було багато води. Тому ми зробили багато отворів по горшечку. Ось коріння буде дихати. Бачите, ось тут, дивіться, як гарно видно корінчики. Ми будемо за ними слідкувати, вони будуть, ми будемо бачити, як, як просувається наша, як буде розвиватися далі наша орхідейка, як будуть корінчики рости. Оцього нам фактично і потрібно було. Ну ось і все. Зараз я цю тільки складу. Ось так рослинка наша посаджена. Зараз я ще поставлю кусочок тут піноскла. Буквально от сюди, в ту дірочку, ми ще додамо трошечки якогось ґрунту. Ну і фактично все. Зараз тільки я дістану мох, і мохом ми обкладемо ще довкола зверху, ми прикриємо цю шийку, навіть не шийку, а ми тільки довкола прикриємо наш е, горщик. Ось сюди довкола ми прикриємо горщик, щоб не торкалося шийки, але щоб там була своя така певна флора, утворювалася така певна ідилія. Так, зараз ми обкладемо мохом з усіх боків рослинку і буде, будемо далі за нею спостерігати, тому що тут, чесно кажучи, в мене таке є пересторога, що на цьому наші сюрпризи не закінчилися, що все може ще бути. Ми ще можемо побачити не одне, але будемо, будемо навпаки, будемо тримати кулачки, будемо сподіватися, що з цією рослинкою все буде добре. Для того ми її пересаджували, для того ми стараємося зробити для неї всі умови, які будуть сприяти тільки її розвитку. І ні в якому разі не хочемо, щоб вона загинула. Ось. Ви знаєте, мох теж дає додаткове, таку додаткову можливість, тому що мох виділяє теж хори, хори, такі хороші корисні, корисні ферменти, виділяє корисні бактерії в ґрунт. І, відповідно, створюється такий собі симбіоз рослин між собою, такий тандем, при якому рослинки дуже одна другій допомагають. На це природа все продумала дуже правильно.
Так, зараз я ще з цього боку ми покладемо кусочок маленький такий моху, і нехай він собі тут росте. Ось, йому тут буде дуже добре. І нашій орхідейці теж з ним буде дуже добре. Так, це ми вкладемо зараз от сюди. І буде теж тут дуже їм добре. Ну все. Фактично цей мох ми залишимо. Ой, яка гарна гілочка моху, просто чудова. Така маленька, акуратна гілочка моху. Маленька-маленька, але гарна. Пробую її підсадити, може вона не зів'яне. Мох дуже така цікава рослина. Його можна заморозити при температурі навіть сорок-п'ятдесят градусів. І він може у вас бути таким чином стояти і рік, і два, і три в замороженому стані. І коли ви розморозите, тільки дасте йому належну температуру, він відживає і знову починає рости. Так що, як на мене, я колись читала, вже не пам'ятаю, я шукала якусь інформацію, я натрапила на таку інформацію, що мохи найстаріші, найстаріші рослини, мохи були попередньо від дерев, швидше від дерев вони росли. Тобто вони є найстарішими старожилами землі, такими най-, самими-самими старішими рослинками. Ну все, ось так буде виглядати наша рослинка. Тепер, бачите, ось така от буде красота. От довкола шийка в нас є відкрита. Всередині ось тут у нас шийка вся відкрита, бачите, повністю вся шийка відкрита. Ось, вона вся знаходиться на горі. Довкола є в нас мох, який буде нам допомагати створювати таку напіввологу, напіввологе середовище в горщику. І я думаю, що їй сподобається. Ну, будемо далі спостерігати. Залишаємо її знову на адаптацію. І сподіваюся, що ця красота. Ось, ви бачите, які в неї дуже гарні квіточки. Я сподіваюся, що з нею буде все добре. Маю надію, що вона залишиться в моїй колекції. Мені б дуже хотілося, тому що самі, сам оцей малюнок на квітах, як я вам говорила, це ще з самого початку, тільки як я принесла її додому. Вона мені дуже-дуже сподобалася самим оцими от крапочками на квіточках. Вони такі випуклі, вони такі структурні і досить привабливі. Ну ось і все. Посадка наша завершена. Ось так вона виглядає зараз. Бачите, ось. В такому горшечку я підберу до неї кашпо, видно нам корінчики. Ми будемо спостерігати за їх розвитком.
І сподіваюся, що з нею буде все гаразд. Бачите, шийка тут вся на горі. Ось. Шийка буквально вся відкрита. Ось, я її не... Мох тільки в нас по краях горщика знаходиться. Ось, як ви бачите, ось, бачите, шийка вся на горі, абсолютно вся шийка, вона наверху. Я не заглубила зовсім навіть частинку того пеньочка, я теж його не заглубляла. Я залишила, щоб він був відкритим. Нехай таким чином воно собі підсохне і таким чином буде розвиватися. Ну, а я сподіваюся, що вам сподобалося сьогоднішнє відео. Хочу всім подякувати за перегляди, за ваші ком- коментарі, які ви пишете мені під відео. Ну, ось такий результат у нас вийшов. Я помістила ось в таке кашпо, в таку вазочку, бачите? Там я зробила, щоб було достатньо повітря. Ось в горшечку, бачите, всередині у нас є повітря. Туди в горшечок я поклала ось такі ракушки на дно, щоб воно було не на самому дні і щоб не було застою води в горшечку, так, щоб можна було якесь повітрячко там. І як ви вже бачили, ось тут у нас, бачите, ось так шийка виглядає. Зараз тут не дуже видно, але я попробую ось так. Бачите, корінчик пробивається все-таки. Ось, бачите? Ну і шийка виглядає більш-менш нормально тепер. Ну що, нехай розетка залишилася з трьома тільки листочками, бачите, ось. І така картина. І оцей бутон, який я говорила вам, зараз я покажу. Ось цей бутончик, він таки в'яне. Бачите, ось. Він не розпуститься, цей бутон. Ось. Зараз я попробую ще раз. Дуже погано фокусує камера, але ось, бачите, ось оцей бутон, він в'яне і він не розпуститься. Тому, відповідно, ми його знімемо, щоб він нам не тягнув зайву енергію. Кінчик ми маємо тут обломаний, але, як я бачу, бачите, якщо пригляді, приглядітися, то ось ось тут буквально зелена така. Можливо, звідти ще може бути, ще може бути гілочка або може бути розгалуження. І ось тут у нас є, бачите, вже бутончик поділився на два. І я думаю, що тут в нас буде ще щось. Ну, але подивимося, можливо, я навіть зріжу ось так до цієї пори, і він розгалузиться знову, бо це ж мультифлора, а мультифлора любить випускати бокові галузки. Звідси також, також з цієї бруньки щось буде. Бачите, ось якщо взяти, тут є брунячка, ось вона, буквально ось так. Ось. І тут теж вона така набубнявіла, і, можливо, з неї щось буде. Ну, ось і все. Ось така у нас красота получилася. Будемо сподіватися, що тут наразі зараз цих процедур, які ми з нею зробили, буде достатньо. І вона буде у нас жити гарно, довго і буде нас тішити ось таким прекрасним цвітінням.
Ну все, а я всім дякую за сьогоднішні перегляди і всім пока!